Черговий виїзд Віталія Журавського у село Білу Криницю Радомишльського району. Для невеличкої школи, в якій лише 97 учнів, фонд приготував спеціальні подарунки.
Щойно ми вручили банківські картки банку «Хрещатик» випускникам школи «Біла Криниця». Це перша іменна банківська карточка. Сподіваюся, що вона буде поповнюватися коштами для того, щоб діти вчилися в подальшому.
Для підтримки обдарованої молоді Житомирщини фонд залучив Київський університет імені Бориса Грінченка. Цей авторитетний вуз готовий узяти наших юних земляків на навчання на особливих умовах.
Ми запросили до цього навчального закладу, який сьогодні є конкурентноздатний, з найкращими вузами країни. І в цьому університеті, якщо будуть вчитися діти з Житомирської області і будуть вчитися на відмінно, будуть отримати щомісяця мою іменну стипендію, яка вдвічі більша від стипендії для відмінника. Таким чином ми будемо заохочувати талановиту молодь Житомирщини для навчання в столиці.
Фонд Віталія Журавського не забуває і про дорослих. Цими днями за його сприяння чималий загін працівників культури із Радомишльського та інших районів побував у Києві на концерті зірок української опери.